Вам. Благословення Господні хай зійде на вас, на мир, на радість, на процвітання і любов, любов до Всевишнього Господа Бога, до нашої батьківщини України, до себе і своїх ближніх. Амінь. Брати і сестри у Христі, читаючи старий завіт Торозаконня. Описується пісня Пророка, яку він співав до Всемогутнього Бога, то заспіваймо йому. Слухайте з небеса я промовлятиму, слухай слів моїх земле. Нехай як дождна крапає моя наука, росою, хай розіллється моє слово. Як волога на правицю, як дощ рясний, наросли. Бо ім'я Господнє прославляє, воздайте славу нашому Богу. Скеля звершені його діла, бо всі його дороги справедливо. Бог вірність без жадної омани. Він справедливий і правий. Зневажали його ті, що не сини йому більше, а кодлу крутії взрадлиги. <клес> <клес> То так ж, господеві народи глупи, не тяму гущий. Хіба ж не він твій батько, твій творець, що створив тебе і тебе підтримує?» «Згадай лише дні, здавен давні, збагни літа від роду й дорог. Спитаю батька й він звістує тобі, у людей старих вони ж тобі повідають. Коли Всевишній призначив людям насліддя, коли розділяв народи, то встановив народа межі за числом синів Ізраїля. Господня щастина народ Його, як і воділ його наслід. Господь знайшов його в краю пости, <пит> ні. У дикій пустелі, що її вітя звірів наповнює і заходив з його перед пемстити за ним, ходити та берегти, мов зіницю, -ка. <пит> Я горел мани до злету своїх малят, і над урлятами ширяє, так простер він крила. Підхопив його та й поніс на своїх перах. Господь один водив його, не було з ним чужого бога, водив його по вершинах краю, годував його плодами поля, давав йому мезі скелі сатою олію з каменя твердого, коров'ячу сметану й молоко овече. Разом із стуком ягнят башанських баранів козлів з тушним зерном пшениці і пивти кров грона вино шепуче. Потовстіш равє шурунта й вибуяв, Став ситний, вгодований і грубий і покинув бо що створив його, зневажив скелю, що його врятувала. Вони розсердили його бужищами, чужими гедотами його роздратували. Жертву приносили бісам не богові, Богом, яких і не знали досі, новим, які поприходили недавно, яких батьки їхні, не шанували. Скелю, що привела тебе на світ і занехаяв, забув про Бог, що породив тебе. Побачив те господі відкинув у гніві власних синів і дочок, власних. Та й промовив сховаю лице моє від них і побачу, який кінець їх буде. Вони б кодло перевертні, Діти, що вірності не мають. Вони збудили ревнощі мої небогом, рознівили мене своїми бованами. А я збуджу їх ревності ненародом і роздротую їх людям глупим. Бо вогонь мого гніву загорівся, горить аж до підземелля прірві. Він пожирає землю її плодами, спалює під ніги жагір. Нагромаджу на них нещастя, Витрачу проти них стріли мої. Вони загинуть з голоднечі їх спалить, чума люта. зуби звірів пошлю на них і утруту плазунів. Зовні меч убиватиме всередині жах і юнака і юначку, і немовлятко, із сивим дідом. Сказав би я знищу їх рай покладу їхній пам'яті у людей. Якби я не боявся глуму ворога, щоб гнобителі їхні, побачивши те, не казали, рука наша подужна, а не Господь усе се вчинив, Все, все вчини. Це ж народ, позбавлений глуздою, розуму в них немає. Якби вони були розумні, то збагнули б, зрозуміли б, який кінець їм буде. Як міг би один тисяч гнати, а двоє пустити в розці тисяч десять тисяч. Якщо б їхня скеля не видала їх на поталу, Якби Господь їх не покинув. Та не така їхня скеля, як наша скеля, це вороги наші, так судять. Лоза бо їхня лоза содомська. Вона з полівгоморських їхній виноград полин гіркота, їхні грона. вино їхній їдь гадюча, пагубна утруда гадів, хіба ж не сховали це в мене, не від печать у мене в скарбниці. Мені належить помста від плата коли нога в них похитнеться, бо день загибелі їхньої близько, недоля незабаром їх вразить. Бог Господь судитиме народ розсвії, змилується над своїми рабами, як побачить, що зникла сила, що нема вже біжній раба, ні володаря, тоді він скаже де їхні боги, скеля до якої прибігали, де ті що щоток їхніх жертв їли, що вино ліянь їхніх пили, хай стануть і хай вам допоможуть. Хай охороною вам буду, дивіться отже, що я, я Бог і нема Бога, і мене, я взиваю оживляю, завдаю ран і стілюю, ніхто з руки моєї не врятується. Бо я зведу руку мою до неба і скажу: Я живу вічно, я вигустрю блискучий меч і візьму в свою руку справедливість. Тож, помщуся на моїх ворогах і ненависникам своїм відплачу, напою кров'ю мої стріли, амер свій нагодую м'ясом, кров'ю забитих і полонених грузкою голами ворогів. Радуйтеся народи, з його людом, бо Він помститься за кров своїх грабів, він помститься на ворогах своїх, землі своїй. Своєму народові прости. Прийшов Моїсей, промовив усі слова цієї пісні до вух народові. Він сам Ісус навин. Коли Мойсей скінчив промовляти ці слова до всього Ізраїля, то сказав це їм. Візьміть собі до серця всі слова, якими я вас сьогодні остерігаю, і повідайте їх вашим дітям. Що вони виконували пильно слова цього закону, бо це не пусте для вас сло життя ваше. Цим словом ви вжитимете довго на землі, куди ви, перейшовши Йордан, ідете, щоб її зайняти. Того ж самого дня промовив Господь до Мойсея словами. Зійди на ці гори, а вірі, на невогору. Яка в землі мовав проти Єрихону і подивись на Ханан землю, яку даю синам Ізраїля у власність, ти помреш на горі, що на неї зійдеш і приєднаєшся до свого народу, я гарон твій брат помер на в горгорі і приєднався до свого народу, бо ви були мені невірні серед синів Ізраїля над водами меріва Акадешу у сін пустині. Тим, що не явили своєї святости серед синів Ізраїля, о чому ти її тільки побачиш перед собою, туди ж не війдеш у ту землю, що її дав синам Ізраїля. Аллилуйя,луя, аллилуйя, аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, оллилуя, слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Амен.